Окей, любі друзі, зараз ми з вами поговоримо про гороскоп найбагатшої людини світу вісімнадцятого двадцять першого року, засновника Amazon Джефа Безоса. В нього просто дуже такий говорящий прям гороскоп, по ньому дуже чітко можна відслідкувати всі тенденції, як тих накшатр, які ми вже проходили, так і в принципі. Ну, що ми бачимо, що він висхідний овен, уже, <laughs> якби видно, що людина ем, успішна, така кшатрійська, він дуже наполегливий, вольовий, багато вогню є в нього. Ми бачимо, що в нього, як він от вогняний, в нього асцендент, а також дуже сильно яскраво проявлений стрілець і дев'ятий дім. Тобто удача, щастя, статки, достаток, це все є присутньо. І тим більше в нього в накшатрі Мула аж дві планети, це є місяць і е, ретроградний Меркурій. Також бачимо, що він дуже любить трудитися, бо в нього в десятому домі в екзальтації знаходиться Марс і Сатурн в своєму знакові, причому вони знаходяться, ну, не конфліктують між собою, а доволі так прям в різних накшатрах, в різних кінцях знаку, що говорить про те, що він і трудівник, і новатор, і в нього це такі нестандартні підходи до роботи, я про це якраз пізніше, буквально через хвилинку розповім. Також цікавим є те, що у нього Венера в одинадцятому домі, так, вона якби в першому градусі знаходиться, але тим не менше вона в накшатрі Дханіштха, накшатрі багатства, ну і Юпітер в своєму знакові дуже сильний в дванадцятому домі, говорить про те, що він вже претендує на а, якби, дуже хороше народження наступне, і те, що він дуже захоплюється космосом, він прям фанатіє від цього космічного. Ми знаємо, що дванадцятий дім – це дім всякого потойбічного, космічного, такого незрозумілого, то, що за межами нашого світу знаходиться. І він, власне, є фанатом космосу і всякого такого. А давайте тепер детальніше і по датах, і по періодах подивимося. Отже, він, йому зараз вже шістдесят років минуло, от рівно-рівно, у двадцять четвертому році. А він, значить, він був усиновлений, і в нього є також двоє братів, точніше сестра і брат. І ми бачимо, що в нього якраз Раху йде в третьому домі, в домі братів і сестер. І, виходить, ці його брати і сестри, вони, по-перше, не рідні, якби, ну, зведені, а ще й вони латиноамериканці, тому що його усиновив ем, такий латиноамериканський мігрант, прізвище Безос, і, власне, він від нього отримав своє прізвище, тому що від народження його прізвище було Йоргенсен. І його мама завагітніла, коли їй було сімнадцять років, а його тату дев'ятнадцять. Тобто він є ранньою дитиною, бачимо Ашвіні, так, нам на це вказує. Рання дитинка. Бачимо також, у нього, бачите, є от аж три накшатри Кету, купа накшатр Марсу, Сонця, тобто такий у нього дуже гороскоп, такий супермужицький, чоловічий, такий прям сильна людина. А, так, Отже, він, власне, в нього це проявилося раху в третьому домі як іноземні брат і сестра, не його раси навіть. І також те, що він багато власних зусиль прикладає, бо третій дім – це дім зусиль, і раху в третьому домі означає кармічну задачу багато докладати зусиль щодо досягнення своїх цілей ками. Так, бо третій дім – це дім ками. Але в нього чітко видно, що чотири планети в дев'ятому домі, в домі Дхарми, для нього категорично важливо слідувати своїй дхармі. І в той момент, коли він порушив дхарму, він конкретно поплатився. А так, він займається багато благодійністю по дев'ятому домі і по накшатрі Мула. А, але коли він порушив дхарму, він зрадив своїй дружині з журналісткою. А вона подала на розлучення і відсудила в нього доволі великий шмат. Ну, він навіть сам її віддав, там був певний, ну, вони договорилися, але тим не менше вона, його колишня дружина Маккензі, вона зразу стала третьою найбагатшою, дуже впливовою жінкою у світі. А, так, тобто він зразу поплатився. Як тільки порушив дхарму, от йому треба по дхармі діяти. От порушив дхарму, все, капут. І хочете прикол, він так і не одружився більше ні з ким. Він був двадцять п'ять років у шлюбі, бачу, у нього доволі щасливий шлюб, Венера управляє сьомим домом. Вони разом з дружиною почали бізнес, і дружина йому дуже круто допомогла. Вона була йому надійним партнером, він це завжди визнавав. Тобто і двадцять п'ять років в шлюбі. І вона далі для нього залишається, ну, тобто, таким надійним партнером, хоча вони не співпрацюють, але він дуже нею пишається, зокрема тим, що його дружина половину відсудженого майна, а там просто космічна сума, зараз я гляну, скільки там було. А, так, так, так. тридцять вісім і три мільярда доларів. Ну, тобто, ось ця сума, вона в нього відсудила ці статки, але половину цієї суми вона направила на благодійність. Уявляєте собі, скільки це половина? дев'ятнадцять мільярдів доларів. Це, ну, дев'ятнадцять мільярдів, <laughs> це дуже багато. І він дуже пишається через це своєю колишньою дружиною. Тобто, я думаю, що він нею дуже сильно захоплюється. І взагалі цікава історія, як він з нею познайомився. А він, значить, там такий от момент є, що... Де це було? Це не тут було. Ну, коротше, я пам'ятаю, це я дивилася про нього документалку, коли готувала цей гороскоп. Цікавий момент. Він коли навчався в Принстоні, а він навчався в Принстоні. Бачимо, що в нього дуже хороша освіта, тобто управитель четвертого дому вищої освіти знаходиться в дев'ятому, в сильному положенні, накшатра Мула. Мула завжди бачать в корінь, вони добре вчаться, вони все розуміють, вони розуміють причини причин, як зробити так, щоб було добре. Коротше, він завжди дуже добре вчився.
Його дідусь привив йому любов до всяких досліджень, він це дуже любив, прям дослідження, чисто по мулі. Щось своє придумувати, ковирятися в якихось технічних штучках. Одного разу на дитинстві він розкрутив своє ліжечко, бо не хотів спати в ньому. Ну, то така дитина допитлива була. І він, власне, дуже добре вчився, поступив в Прінстон. Дуже престижний університет, і він своїх друзів-програмістів попросив створити для нього таку програмку, яка називається Women Flow, <laughs> означає потік жінок. А для того, щоб вибрати собі дівчину, вибрати собі пару, він хотів одружитися. І ця ідея всім дуже сподобалася, але вона не, не була неуспішною. Коротше, цей алгоритм, він провалився, і потім він почав вже працювати в бізнесі, він приїхав до Нью-Йорка, почав працювати з бізнес-аналітиком, і там, власне, зустрів зі свою дружину, вона була його підлеглою, він звернув увагу на те, наскільки вона розумна. Для мул надзвичайно важливо, щоб партнер був розумний і такий теж з характером. І це його якраз вразило, та він в неї закохався, бо вона була розумна і мала також такий аналітичний склад розуму. І він з нею одружився одразу. Через місяць він їй зробив пропозицію, а через півроку від їхнього знайомства вони вже одружились. Тобто, видно, люди, в яких от сильний дев'ятий дім, вони прям хочуть одразу одружуватись. Тобто вони дуже, як і мула. Мула, вони дуже відповідальні, тобто вони не будуть тягнути з одруженням. Якщо, дівчата, якщо ви хочете швидко вийти заміж за відповідального хлопця, який не буде вам морочити голову, шукайте хлопців мул з накшатрою мула, але майте на увазі, що у них поганий характер. <laughs> Може бути цілком імовірним. Отже, він з нею одружився, і вони розпочали компанію, вони кинули свої престижні, високооплачувані роботи, вони переїхали в Сідней. Зараз подивимося оце по періодах, як це було. Так, так, так. Це було якраз кінець вісімдесятих років, тобто в нього період сонця був, власне, удача поперла по дев'ятому дому, він багато працював. І, власне, <laughs> він був віце-президентом компанії Shaw енд Co. до дев'яносто четвертого року, власне, до періоду місяць Марс, який от місяць теж у дев'ятому домі, Марс в десятому, це чітко видно, що дуже гарно він е, працював. Але, власне, вони в дев'яносто четвертому році це все кидають, тому що він вирішує, вирішує почати щось нове, щось своє. Звісно, людям з Марсом в десятому домі, тим більше в екзальтації, як в нього, надзвичайно важливо мати щось своє, якийсь, якийсь свій бізнес. Ну і, звісно, бізнес, Меркурій теж в Мула Накшатрі, бізнес свій, власний, по мулі. І вони переїжджають через всю країну в Сідней, тому, в Сіетл, пардон, в Сіетл, бо Сідней це в Австралії <laughs> взагалі. В Сіетл, тому що там було багато айтішників, для того, щоб у них виникла ідея відкрити інтернет, перший інтернет-магазин. І цей інтернет-магазин мав бути книжковий, тому що його дружина Маккензі, вона писала книги, якісь твори, вона хотіла видаватися. І, власне, вони подумали, що було б добре. Він якраз побачив оцю причину, так, що інтернет-торгівля, інтернет-магазини – це майбутнє. І вже в дев'яносто, в далекому дев'яносто четвертому році, люди, тільки вдумайтесь, тридцять років тому він відкрив свій перший магазин. Так, в нього було багато варіантів, як його назвати. Він вибрав Amazon в честь річки Амазонки, тому що інші назви там вони були теж прекрасні, але до них можна було придумати якісь смішні, недолугі клички. <laughs> Ну, для того, щоб уникнути, він вибрав, власне, таку назву Amazon. І, власне, в дев'яносто четвертому році він вклав триста тисяч доларів, йому батьки дали триста тисяч доларів, і, власне, він своїм клієнтам інколи сам довозив замовлення. Він зрозумів, що клієнт в його бізнесі – це найважливіше. Він розумів, що з інтернет-торгівлею стоїть майбутнє. І взагалі перші десять років Amazon вони продавали всі товари, в тому числі і книги, за цінами нижчими за ринковими. І всі переживали, боялися, що ця компанія швидко збанкрутує. Але Безос розумів, що йому головне набити власне клієнтуру. І, власне, цей місяць в мулі дав йому це розуміння, прозріння, що йому потрібно, от, власне, причину. Він догадався, що причина успіху бізнесу буде в тому, щоб залучити, заставити людей купувати в інтернеті в нього. І для цього він навіть використовував ту таку замануху, він е, власникам інших сайтів доплачував якийсь процент, якщо вони в себе розміщували посилання на Amazon. І, наприклад, людина заходить на якийсь сайт, бачить там рекламу від Amazon, клікає туди, переходить, щось купує, і процент від цієї покупки Безос відправляв власникам цього інтернет-ресурсу. І всі були з радістю виставляли цю посилання, тому що це, ну, приносило всім гроші. Е, також він е, напряму спілкувався зі своїми клієнтами. І він вже, ну, продаючи книги, він запитався, деяким писав там, робив соціологічне опитування, що би ще ви замовили на Amazon. І люди, які не соромилися, написали, ну, тобто туалетний папір. І уявіть собі, що потім через місяць, як це <laughs> опитування було проведено, поруч з книгами одразу була пропозиція, чи не хочете ви придбати туалетний папір і підгузки. І люди такі, вау, класно, можна брати. І таким чином Amazon почав розширювати свій інтернет-магазин, свій асортимент, і потім вже навіть залучав вже як marketplace, тобто не сам Amazon продавав, а вже інших продавців. Також Amazon – це новаторство в плані і доставки, що це перша компанія, яка почала доставляти дронами. Там повністю автоматизовано все. І взагалі, знаєте, от як по мулі, от він оце можливість зрозуміти причину успіху і невдачі, так, то він Вирішив якби дивитися далі в майбутнє. Це дуже, він дуже прогресивний. Бачимо, що Ашвіні йому дає оце таку прогресивність, молодість, навіть йому зараз шістдесят, все рівно по ньому не скажеш, що йому шістдесят років. І то, що Раху в нього Ардра Накшатри такий дуже футуристичний, яка бачить майбутнє і може зрозуміти це. І, власне, він зусилля свої по Ардрі спрямовував, тому в нього прям все вийшло, все виходить ем, найкращим чином. І, власне, він багато пахав, у нього період Марсу включився, де він дуже багато працював. Марс в десятому домі в, в екзальтації дав йому те, що його акції росли, його ідеї вони були дуже успішними, він сам багато працював, і це приносило йому успіх. Е, також е, ну, одразу, одразу він е, почав залучати інвесторів. Якщо спочатку його акція <laughs> коштувала щось там один долар, то зараз на даний момент одна акція Amazon коштує дві тисячі чотириста доларів. А потім Безос вже в двохтисячних роках, ось тут уже коли в нього почався період Марсу, він заснував компанію Blue Origin. Це є компанія, яка надає можливість комерційних космічних польотів. Ну, по суті, людям, які хочуть злітати в космос, <laughs> то надається така можливість. Тобто він буде, це його мрія якраз от по мулі, щось таке теж космічне, незвідане, таке там, де є хаос, щось якась безкінечність, то він це дуже любить. І він, крім того, він взагалі просто фанат космосу, він, крім того, що він цю компанію заснував з космічними комерційними перельотами, а він ще й створив зараз і оце Amazon, його власна, ну, якби компанія, інтернет-компанія з ем, виробництва розважального контенту, тобто там серіали всякі роблять, так, і він перші серіали, які були, це було про космос і про прибульців. Він навіть зіграв прибульця в своєму улюбленому серіалі дитинства Star Trek. Вийшов повноцінний повнометражний фільм, де він зіграв прибульця. <laughs> Тобто у нього була така мрія, він її реалізував. А, і, власне, Blue Origin, то це, по суті, в нього якби збиткова компанія, він кожного року вкладає мільярд доларів в Blue Origin, але він бачить в цьому перспективу, тобто ці комерційні е, перельоти космічні. І також він купив газету Washington Post, не тільки Washington Post, також і інтернет-ресурс, і все, що пов'язано з Washington Post. І коли він розлучався з дружиною, то, власне, він попросив, щоб вона віддала йому акції Blue Origin, космічні, тобто його космічного дитя, і Washington Post, тобто там, де він може впливати на маси через медіаресурс. І вона віддала йому в обмін на чверть акцій Amazon. І, власне, двадцятого липня двадцять першого року, ось тут, коли в нього був період Раху Кету, бачите, все-таки пов'язане з <laughs> таким космосом. Він здійснив комерційний суборбітальний космічний політ зі своїм рідним, зі своїм братом Марком Безосом, а також з старенькою бабусею Волі Френк. <laughs> Це був перший комерційний політ Blue Origin, і, власне, цей політ тривав десять хвилин десять секунд. Ну, такий от перший політ, звісно, у двадцять першому році. Тобто двадцять років ця компанія існувала, будувала літаки, ці космічні кораблі, вкладалися, інвестували. Це все робились розрахунки, щоб через двадцять років зробити перший космічний комерційний політ. А, ну, власне, у дві тисячі вісімнадцятому році він став найбагатшою людиною, його статки досягли цього рівня. А, ну, потім у двадцять першому році Маск його обігнав. Ось. Але що хочу ще сказати, по дев'ятому дому він е, дуже любить благодійність, він є філантроп, як і його дружина, і також е, ну, він допомагає багатьом дітям. Так? І це величезні статки він віддає на благодійність. І це дуже добре, якщо в людини сильно активований дев'ятий дім, тобто він буде, чим більше він буде віддавати, тим більше він буде отримувати. Наразі в нього зараз період Раху Венера, може він ще раз закохається, може він вернеться до своєї дружини, тому що, як бачимо, в нього другої дружини, в принципі, не спостерігається ні в Навамші, ні в натальній карті, тобто він може мати ще якесь кохання, та? Тобто йому біс щось там в ребро <laughs> ударив, щось таке, він зрадив дружині, вона образилась, пішла від нього, і більше я щось не бачу, щоб в нього була прям дружина офіційна, навряд чи, там вже більше на дітей все піде. Ну, в принципі, ось такий гороскоп. Будь ласка, ставте свої вподобайки, напишіть в коментарях, що ви ще знаєте про Безоса, як ви ще можете це прокоментувати. Бачу гороскоп дуже благочестивої людини, просто, ну, десятий дім просто шикарний, дев'ятий дім шикарний, ну, тобто, все прекрасно. І, як на мене, він чудово реалізував свій гороскоп, і я сподіваюся, що з духовною практикою він взагалі просто, я думаю, що він чимось займається, скоріш за все, зі своїми такими потягами до всякого містичного, космічного і незвіданого. Просто про це ми не знаємо. Ну, може, хтось знає. Будь ласка, напишіть про це і до зустрічі. Па-па! Удачі!